Новий власник намагається виселити, а тому тисне фінансово та створює нестерпні умови життя. Про це скаржаться мешканці колишнього гуртожитку підприємства «Київметробуд» на вулиці Скакуна у Солом'янському районі столиці. І от у хитросплетіннях цього конфлікту розбиралися наші журналісти, зокрема Оксана Опришко. Тож давайте подивимося, що із цього вийшло.
Володимир тридцять п'ять років пропрацював метробудівцем. Ще наприкінці вісімдесятих його оселили ось в цьому гуртожитку. Тимчасово, до надання житла. Обіцяної квартири чоловік так і не отримав, а вартість проживання у двадцяти квадратних метрах гуртожитку в останні місяці неочікувано здорожчала.
Загальний рахунок виходить за.
Чотири тисячі, да, як за трьохкомнатну квартиру.
Непорозуміння з комуналкою почались після зміни власника гуртожитку, кажуть люди. У платіжках про оплату комунальних послуг з'явилась нова графа, яка й подвоїла комірне.
Прийшла якась нова управляюча контора, яка видала нам такі платіжки непід'ємні. Вони хочуть, щоб ми сплачували прибудинкову територію сто гривень за квадратний метр.
За обслуговування та утримання гуртожитку виставляють рахунки, як у елітних Ж К. Абсолютно необґрунтовано, нарікають мешканці.
Спускаємося, де у нас душ. Лампочки через одну. От подивіться, там у нас бомбосховище. Світла нема. Це тут було завалено, ми розчистили для себе, щоб ховатися від війни. Світла теж тут немає.
Ми вже тут живемо двадцять сім років. Цю всю кімнату, ремонт зробив мій чоловік. Старалися, саме ставили вікна, бо вікна цього гуртожитку вже розвалювалися, вони вже були гнилі. Я рахую, що вони не мають права за це брати гроші, бо вони до цього не приклали жодної, ну, жодного труда.
Директора нового товариства, яке тепер є власником гуртожитку, на робочому місці не застаємо. Чому у мешканців проблеми з послугами, пояснює телефоном.
Вони кажуть таким чином: ти, пан директор, іди, іди, бери своїх людей і, чи, і чисти каналізацію, а як платить, вони кажуть, а ми ніяких відносин до тебе не маємо. От коли вони зі мною будуть укладати договори на обслуговування, тоді ми з вами будемо спілкуватись.
Укладати угоди з новим власником гуртожитку побоюються, кажуть мешканці, бо фірма не має угод з усіма постачальниками комунальних послуг.
Зараз іде питання, щоб ми платили за оплату комунальних послуг. Оце. А кому платити, якщо немає договорів у них? Вони не показують ні одного договору в процесі, в процесі розглядання. Вони говорять нам, але рахунки ставлять.
Гарантій ми теж не маємо поки що на сьогоднішній день, що ці гроші дійсно дійдуть на платежі за комунальні послуги.
Насправді новий власник хоче виселити метробудівців із гуртожитку за штучно створені борги, припускають мешканці, і намагаються запобігти цьому.
Хочемо, щоб гуртожиток передали до комунальної власності міста Києва. Це дає нам право на приватизацію, видача ордерів, реєстрація мешканців.
Вони хочуть до- договора найму, що ми орендуємо, але ж я кажу, наші чоловіки пропрацювали в метробуді стільки років, і ми тут наймані, що ж це, наші чоловіки не заробили тут навіть кімнат цих.
Наразі конфліктну ситуацію з К М Б фондом люди сподіваються врегулювати за посередництва Солом'янської Р Д А. Внаслідок кількох раундів переговорів намітились зрушення у вирішенні питання оплати за комірне, кажуть в райадміністрації.
К М Б фонд повідомили, що у них підписаний договір з Київводоканалом на водопостачання, на водовідведення і на стадії підписання договір на постачання теплової енергії з Київтеплоенерго. Е, Також в процесі оформлення договори на електропостачання з ПРАТ Д Т Київської електромережі, ну і з е, Київгазом. Є організація, яка несе певні витрати на обслуговування гуртожитку, але ж їм потрібно, ну, зробити цей механізм прозорий, по- показати людям, за що люди платять, е, яку послугу люди реально отримують. От, і узгодити це все на папері в вигляді договору. На чергову зустріч мають надати нам уже вони кошторис, е, який вони узгодять між собою.
А от зміни форми власності гуртожитку мешканцям, ймовірно, доведеться добиватись в судах, каже посадовець.
Майно буде прийняте в комунальну власність, але знову ж таки потрібно мати звернення і позицію власника, або вони передають його безоплатно, або переда- або передають на компенсаційній, або частково компенсаційній основі. Ми навіть не знаємо, яка там позиція. Чи згодні вони їх передавати, або не згодні їх передавати. Таких намірів офіційно вони не озвучують. Скоріш за все, це буде чергова судова справа про зобов'язання товариства передати майно в комунальну власність територіальної громади міста Києва.
Мешканці також сподіваються на розслідування правоохоронців. Минулоріч у Солом'янському управлінні поліції за заявою однієї з жительок відкрили кримінальне провадження щодо відчуження гуртожитку.
Кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто частина четверта, це шахрайство. Наш будинок якісь посадові особи Метробуда перевели в житловий, зняли статус гуртожитка і в цей період зробили відчудження. Мораторій забороняв відчуджувати гуртожитки в будь-який спосіб.
Розгляд справи триває під наглядом Солом'янської окружної прокуратури, де нас запевнили, що справа не ляже під сукно. Наразі відомство витребовує матеріали у всіх сторін, причетних до процедури відчуження гуртожитку. Оксана Опришко, Сергій Приходько, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».